До вас піднімаються. До вас піднімаються. Там дитина кричить на третьому поверху. Не може, не можемо пробратися, там він же з А він хто там на моїх, так? Він не найдеться. Хіть хто там дитина. Ну то це який поліс? Давайте цю драбину перенесемо туда, де люди єсть. З тої сторони? Да. Вітю, не давай, ти його не кормаси. Держимо давай! Діжу, хто може вирімає? Я держу ліску. Держимо, бажає здоров'я, працівник поліції, старший лейтенант. Потрібна допомога. Дитина в пожежі була. Все, все, все. Надо допомогу <complaining> обслідувати її. <прохі> да, так, да, да, звісно. Так, да, дякую. Посадіть, мову, сюди. Сідай, сонечко. Сидись. Все, звукайся. Ну, Тут пожежа рядом, і ми рятуємо тут людей дітей по право не так. уже закрыть ну, відкритого огня немає. так и тлеющийся гасит мы едем без дома блин спасли у тебя блять потуши шричало, молодь, блин. спасибо вам ребята огромное пишут зашел